Ворог значно підвищив вогневий вплив на територію деяких прикордонних громад Охтирщини, зокрема неспокійно у Великій Писарівці.
Обстріли у нас сьогодні почалися з самого ранку, і вони інтенсивні.
Тож охочим запропонували виїхати в більш безпечні місця.
Зараз формуємо списки, в залежності від цього будемо давати транспорт.
В ОВА просять зберігати спокій і наголошують, ситуація в області контрольована.
Заступника голови Сумської ОВА Олега Клименчукова звільнили із посади. Відповідне розпорядження підписав очільник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Нагадаємо, у лютому посадовець разом із керівником департаменту капітального будівництва отримав підозру у розкраданні бюджетних коштів, які спрямовувались на відбудову пошкодженої інфраструктури Сумщини. Тоді суд відпустив Клименчукова під особисте зобов'язання і відсторонив від посади на 2 місяці. А 14 квітня Олег Клименчуков написав заяву про припинення своїх повноважень у зв'язку із призначенням нового голови ОВА. Прикордоння Сумщини щоденно потерпає від обстрілів з території Росії. Міський голова Сум говорить, ситуація в громаді контрольована, проте радить сумчанам не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
На даний час можу сказати, що ситуація повністю нами контролюється, що на території нашої громади, контролюється ОТУ Суми і Збройними силами України на території вздовж цього кордону Сумської області. І про це є повідомлення. Складніша ситуація, що стосується ракетних обстрілів. Ми бачимо, що по всій Україні ворог направляє свої ракети, і треба тут бути дуже-дуже уважними, не нехтувати тривогами.
Укриття по місту, говорить міський голова, нині ремонтуються. Зокрема, тривають роботи у закладах освіти.
На сьогоднішній день вже в 12 школах ці роботи виконані, в 4 зараз роботи виконуються, в 5 садочках роботи виконані. Плануємо ще в 12 садочках проводити ці ремонтні роботи, і на це вже ми плануємо виділяти кошти на сесії, яка буде у нас 31 травня.
Захисні споруди, які розташовані окремо у приміщеннях приватних і державних структур, теж планують обстежувати, кажуть у міській раді.
До 28 травня ми повністю всі об'єкти повинні обстежити. Їх кількість 250 приблизно, з тими, які знаходяться ще В ремонті може трошки буде більше, але повністю всі об'єкти будуть обстежені і нанесені на мапу.
Щодо ремонту доріг, капітальних робіт у цьому році не виконуватимуть, зазначає міський голова. Нині по місту тривають поточні ремонти дорожнього покриття.
Це будуть також в тому числі і великі вулиці. Але все ж таки це не капітальний ремонт, і сума буде біля 70 мільйонів. Початкові роботи були на початку весни зроблені, це був ямковий ремонт для того, щоб просто зберегти дорожнє покриття. А зараз будемо відновлювати його відповідними картами, відповідними латками, великими картами, можу сказати. Це вже середній поточний ремонт. Ми почали, наприклад, вулиця Лебединська, якщо хто там їздив, бачили, як це відбувається.
Також, за інформацією міської ради, із 16 травня у Сумах запрацювали мобільні соціальні центри від Департаменту соціального захисту населення. Такі пункти на постійній основі працюватимуть на базі бібліотек та деяких шкіл міста.
Наші працівники будуть приймати і звернення. Дійсно, ви маєте якесь проблемне питання, щоб вам не їхати на Харків 35, ви можете в центральний офіс нашого департаменту соціального захисту, ви можете в своєму мікрорайоні отримати цю послугу.
Новини СТС. Щороку у третю суботу травня в Україні відзначають День науки. У переддень свята освітяни-науковці Сумщини представили свої авторські розробки у сфері інженерії, комп'ютерних технологій, аграрних наук на тематичній виставці. Безглютеновий хліб і печиво. Кафедра харчових технологій СНАУ презентує власну продукцію, що є зразком безвідходної переробки рослинної сировини.
На основі овочів нами розроблено цукати, які після переробки також отримуємо цукрові сиропи. Самі цукати ми використовуємо для виробництва сухих сніданків, які так можуть бути використані для харчування Збройних сил України. Дикорослі ягоди переробляються і утворюються харчові добавки, такі як порошки. Ну і з сиропів можна виготовляти, наприклад, льодяники.
Продукція органічна, збагачена корисними елементами і економічно вигідна, кажуть науковці, за рахунок використання регіональної сировини.
Дані розробки впроваджуються у виробництво, і їх можна буде незабаром зустріти на полицях супермаркетів.
Фахівці Сумського державного педагогічного університету презентують смарт-лабораторію. Її створили 2 роки тому. Розробка, говорять освітяни, розширила можливості для роботи студентів та викладачів, зокрема в умовах дистанційного навчання.
Крайня необхідність для дистанційного навчання – це розробка анімацій, фізичних явищ, дослідів, щоб учні могли конструювати, збирати установки дослідні, причому як у двовимірному, так і у тривимірному просторі. Також ми виготовляємо різні тривимірні моделі Будь-які. Трошки допомагали нашим хлопцям на передовій, хвостовики для мін друкували.
Власні розробки на виставці презентує і Сумський державний університет. Робот-павук – це робота студента кафедри комп'ютеризованих систем управління. Працюючи над подібними проєктами, студенти здобувають практичні навички, а після втілюють їх у важливі і корисні для сьогодення винаходи.
Робот, наприклад, паук – це студент захотів зробити якогось робота і знайшов подібні розробки, які вже існують, і створив свого робота. І ми таким постійно займаємося на нашій кафедрі, тобто студентів є можливість працювати над своїми власними проектами під час навчання.
Науковці Сумщини талановиті і перспективні, зазначив очільник обласної військової адміністрації. Голова ОВА відзначив роботи школярів і студентів Сумщини. Говорить, важливо, що їх наукові розробки здобувають визнання на всеукраїнському і міжнародному рівнях.
В роботах, які я побачив у наших молодих юнаків і дівчат, тема оборонна, вона сьогодні пріоритетна. Вони мріють про нашу перемогу. Вони мріють про мир. Вони мріють про наукові роботи, які сьогодні потрібні всьому світу. І міжнародні конкурси, всеукраїнські конкурси, які ви сьогодні представляєте, на яких ви представляєте Сумщину, причому так, що займаєте перші найкращі місця, показує, що це все буде.
Із нагоди свята освітян Сумщини привітали подяками від голови обласної адміністрації та грамотами Міністерства освіти і науки України. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
На Сумщині діє лінія соціальної підтримки Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Можуть звертатися на лінію соціальної підтримки як за контактним номером телефону, безпосередньо телефонуючи, так і в месенджерах Viber, WhatsApp, так і приходячи на консультацію очно.
Для проведення очних консультацій у другому залі Сумського ЦНАПу облаштували спеціальне робоче місце.
На базі ЦНАПу працює лінія соціальної підтримки Сумського обласного ТЦК та СП. Працює вона в режимі з понеділка по четвер з 8 години до 17:15 та в п'ятницю з 8 години до 16:00 за виключенням обідньої перерви, яка триває з 13 до 14 години.
Отримати консультації можуть військові та члени їх родин.
Діючі військовослужбовці, колишні, члени їх родин. Питання стосуються різні, питання різнопланові. Вони стосуються як отримання соціальної, матеріальної, юридичної допомоги. Це питання щодо Проходження військової служби, це переміщення по військовій службі, щодо порядку бронювання, перереєстрації, зняття з військового обліку.
Також надаються консультації щодо отримання статусу ветерана, алгоритму дій у разі зникнення військовослужбовця, проходження військово-лікарської комісії та встановлення ступеню придатності до військової служби, а також оформлення матеріальної допомоги у разі поранення або загибелі військового.
Отримують члени сімей загиблого. Це батьки, дружина, неповнолітні діти або діти, які досягли 23 років і на момент смерті загиблого вона навчається. Або старші цього віку і інші члени сімей, які перебували на утриманні загиблого.
Лінія соціальної підтримки Сумського обласного ТЦК та СП запрацювала однією з перших в Україні. Новини СТС.
У Сумах відбувся фінал Кубку з футболу на честь Збройних сил України. Цей турнір проходить вже вдруге.
Прекрасно, що в нас на Сумщині, незважаючи на всі обставини, вирує спортивне життя. Кожну суботу проходять якісь змагання. Велика вдячність, звісно, тренерському складу, хлопцям молодим, які сьогодні на полі радують вболівальників, всім вболівальникам, які сьогодні прийшли. Це дійсно певна така віддушина і певне відволікання від щоденних проблем.
Мета турніру – збір коштів для Збройних сил. Також військовим передають пічки та генератор.
Збирали кошти. І сьогодні вручимо чек, сертифікат на суму 60 тисяч гривень воїнської частини.
Підтримка завжди повинна бути, тому що народ повинен бути з армією і здобувати перемогу разом. Всі разом ми переможемо.
Військові ж зі свого боку також провели конкурс серед малечі з набивання м'яча. Переможці отримав футболку збірної України.
Турнір супер. Я поважаю футбол і вважаю, що в такий час треба займатися мирними справами теж.
Учасниками змагань стали 11 команд. У фінальному протистоянні стикнулись Україна Токарі та Колос Северинівка. Сильнішими виявились футболісти з Токарів, перемігши суперників 3-0.
Саме головне, що ми проводимо цей турнір благодаря нашим захисникам, які боронять нашу землю. Саме головне, щоб у нас була перемога. Ми благодаря їм играем здесь, они нас там защищают. Спасибо им за это.
Профессионально, как победа всегда радует.
Футбольна спільнота обіцяє і надалі допомагати нашим воїнам та дарувати емоції сумчанам.
Це благодійність.
Футбольна спільнота Сумської області разом з Асоціацією футболу Сумської області проводить даний турнір.
Ну, вы посмотрите, сколько людей, это радость. И действительно огромная <clears throat> пошана нашим воинам, те, которые, в общем-то, для нас создают вот именно такие как бы игры. Поэтому огромная пошана именно нашим воинам.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС.
У Сумах відбувся захід до Всесвітнього дня сімейного лікаря.
Сімейна медицина – це одна із первинних ланок, яка зазнала реформування в нашій системі, і зараз саме сімейні лікарі надають безпосередньо перші, хто приходить на допомогу, до кого йде пацієнт за допомогою.
На сьогодні в нас в наших закладах працює 160 лікарів первинної ланки. Вони обслуговують понад 200 тисяч населення, зареєстрованого в місті Суми. Це 80% від всього населення Сумської територіальної громади.
Медиків первинної ланки нагородили подяками міського голови та відзнаками за наполегливу сумлінну працю.
Зараз 80% медицини нагрузка – це нагрузка на сімейного лікаря. Він від народження і до самої смерті супроводжує пацієнта із проблемами соматичними, психологічними, консультуємо і засобами зв'язку, і безпосередньо на прийомі.
Сімейна медицина велике значення має сьогодні для людей, тому що ми формуємо здорову націю.
Новини СТС.
Розійдися, туманочку, розійдися, туманочку, оре милий зраночку. Оре милий під льоночок, під поліський довгуночок.
Колектив «Жива традиція» заспівує перед початком старовинного обряду. Щоб льон удався, вдягали білі лляні сорочки, розплітали коси. Сіячки льону дотримувалися інших обрядів, завдяки яким льон після збирання і обробки мав вирости білий, як яйце, довгий, тонкий, чистий і блискучий.
Хто сіяв льон, зранку нічого не робив. Брали з собою білу скатертину, випечену хлібину, перехрестилися, попросили Господа Бога, Діву Марію і всю природу, щоб нам допомагала В цій справі.
Учні Кролевецького і Конотопського ліцеїв виграли право участі в міжнародному проєкті, який реалізується в Україні за підтримки фонду ЮНЕСКО. Ліцеїстки вивчають та інтегрують у шкільні навчальні дисципліни елементи кролевецького переборного ткацтва, унікальної технології виготовлення знаменитих кролевецьких рушників.
Наш Кролевецький край славиться своїми відомими на весь світ кролевецькими рушниками. Кролевецька земля має свої традиції, культури і обряди. І от сьогодні разом з колективом «Жива традиція» працівники музею кролевецького ткацтва разом з молоддю долучаються до відтворення кролевецьких народних обрядів від зернини до тканини.
А після сівби, як годиться, усіх учасників лляної посівної почастували шматочком лляного хліба.
Ой, удайся, удайся, мій льон, ой, удайся, мій синенький, ой, вернися, дружок миленький.
Новини СТС.